Вітаю! Це програма «Давайте перевіримо», в якій ми пропонуємо придивитися ближче до новин, які ви читаєте в своїй щоденній стрічці. Чи всі вони правдиві? Розберемося разом. У військових законах немає напівтонів. Від виконання наказів безпосередньо залежить результат бойових завдань. Держава має чіткий алгоритм, як діяти з дезертирами та ухилянтами від мобілізації. Але чи завжди все відбувається в рамках закону? Нещодавно в мережі з'явилась шокуюча інформація про те, що під Одесою існує концтабір для тих, хто відмовляється воювати проти Росії. Посилаються ньюзмейкери на слова голови так званої адміністрації Снігурівського району Юрія Барбашова. Ось частина його спічу.
Людей буквально похищают на улицах, а тех, кто не хочет воевать со своими русскими братьями, помещают в заключение. Нам известно об образовании в Одесской области настоящего концлагеря, где людей содержат в тюремных условиях за то, что они не хотят брать в руки оружие и умирать в войне с Россией где-нибудь под Бахмутом.
Наскільки повірили такому повідомленню наші глядачі, ми дізналися, провівши опитування в соцмережах телеканалу «Віта». І ось результат голосування.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос п'ятнадцять відсотків глядачів. вісімдесят п'ять відсотків вважають, що це фейк.
Це повідомлення ми показали і перехожим на вулиці. Давайте подивимось, що вони про це говорять.
Я думаю, це фейк. Чому фейк? Тому що ну, ми живемо, ми живемо в страшні часи, але не настільки, щоб робити концтабір ще й для дітей.
Це точно фейк, і я вважаю, що це просто наклеп.
У мене колеги з Одеси, немає там такого.
Пахне, пахне дуже проросійським якимось таким фоном, що вони таке могли дати більш мережу.
Провокаційне повідомлення поширили топові російські медіа та інформаційні ресурси на тимчасово окупованих українських територіях. Згадаємо, новина була подана зі слів так званого голови адміністрації Снігурівського району Юрія Барбашова. Хто ж такий Барбашов? Перш за все, треба зазначити, що це відкритий колаборант. У дві тисячі чотирнадцятому вважався одним із лідерів проросійського руху. Після розгону антимайдану втік до окупованого Луганська, брав участь у мінських перемовинах, представляючи псевдореспубліку.
В серпні призначений гауляйтером Снігурівської громади Миколаївської області. Зараз колаборант переховується від правосуддя в Ер Еф. А тепер повернемося до публікації. В ній є декілька меседжів, які особливо привертають до себе увагу. Перший. Під Одесою створено концтабір. Це твердження є абсолютною брехнею. Не чуємо ані слова про місце облаштування, жодних подробиць про відповідальних осіб. Ну і на секундочку, у складі Державної пенітенціарної служби України немає такого закладу, як концтабір. Меседж два. Саме у Херсонській, Миколаївській та Одеській областях набрала розмаху насильницька мобілізація. Тих, хто не хоче воювати своїми російськими братами, ув'язнюють. Це твердження теж неправдиве. Згідно з указом президента, мобілізацію оголошено по всій території України. І ніякого акценту саме на цих областях немає. Натомість в Україні існує триста тридцять шоста стаття Кримінального кодексу України. За ухилення від мобілізації можуть позбавити волі на строк від трьох до п'яти років. І на досудовому етапі слідства така людина утримується не в концтаборі, а в слідчому ізоляторі. А після вироку в установах виконання покарань, тобто у в'язницях. Отже, інформація про концтабір для ухилянтів – брехня. Для чого ж розганяються такі фейки? Відповідь очевидна – задля перешкоджанню процесу мобілізації в країні, а отже, можливості захисту нашої держави. А ще таким чином фейкарі підштовхують військових збройних сил здаватися в полон до окупантів. Але як вони поводяться з військовополоненими, мені нагадувати вам не треба. Це вже зовсім інша історія. А герой наступної новини відповідати за зроблене та сказане зможе хіба що перед вищим Божим судом. Володимира Жириновського серед живих немає вже більше року, але упокоїтись йому на Росії не дають. Навпаки, хочуть його воскресити. Щоправда, не в прямому значенні цього слова. В медіа з'явилась новина про те, що за допомогою штучного інтелекту планують створити політичний алгоритм із назвою «Жириновський». Очікується, що він буде здатний генерувати відповіді на різні запитання на підставі виступів покійного, скандального та українофобного політика. Чи вважають цю публікацію правдивою підписники телеканалу «Віта», зараз побачимо.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос тридцять сім відсотків глядачів. шістдесят три відсотки вважають, що це фейк.
Яскраві відповіді на це ж питання отримали ми і від перехожих на вулицях Вінниці.
В них може бути все, що завгодно, там не дивно.
Ми повіримо, покрутимо пальцем біля височка і підемо далі. З такими їхніми новинами.
Нейромережа може все, навіть воскресіння людей, тільки, скажімо так, таке віртуальне.
Ну, якщо вони туди підуть, то вони там і воскресять.
Спочатку з'ясуємо, звідки ж вихід інформації. В квітні до роковин смерті російського політика на кладовищі відкрили пам'ятник. Все було помпезно, зібрались представники партії, мікрофони, фотоапарати, але цього ел де пе ерівцям здалося замало. І лідер партії Леонід Слуцький в Держдумі заявив, що незабаром створять цифрового Жириновського.
Это проект в сфере искусственного интеллекта, новейшая современная нейросеть, которая сумеет смоделировать на основе анализа сегодняшней ситуации ту позицию, которую занял бы гениальный политик, великий сын сегодняшней России.
Прес-секретар ел де пе ер Олександр Дюпін у коментарях російським засобам масової пропаганди уточнив, що нейромережу Жириновський створять на базі понад вісімнадцяти тисяч годин інтерв'ю та виступів скандального політика за понад тридцять років.
Завдання цієї нейромережі винятково просвітницьке – познайомити людей зі спадщиною Жириновського. Ми вибрали для цього таку сучасну та привабливу для молоді форму.
Працюватимуть над створенням нейромережі, за словами Слуцького, в Московському інституті світових цивілізацій. І хоча на сайті навчального закладу, який був дітищем Жириновського, про цю майбутню розробку ще не написали, наміри ел де пе ерівців цілком зрозумілі. Тож інформація правдива. А от чи реалізують проект і про те, що вийде в результаті, поки говорити зарано. Тема смерті в ЗМІ – одна з найбільш читабельних. Особливо багато переглядів заробляють публікації з інформацією про відхід у вічність кумирів мільйонів – співаків, політиків та спортсменів. Адже разом з такою людиною йде ціла епоха – спогади про певні події та пережиті емоції. Особливо вражають користувачів інтернету раптові звістки про людей, які ще вчора вели телеефіри, з'являлися в соцмережах та на радіо. А сьогодні ми бачимо фотографію зі свічкою. Як реагують на такі повідомлення користувачі соцмереж нашого телеканалу, зараз побачимо.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос шість відсотків глядачів. дев'яносто чотири відсотки вважають, що це фейк.
А ось що сказали про це перехожі, яких зустріли наші журналісти.
Це фейк, на цьому всі, скажімо так, набирають хайп, якусь популярність, ті сайти, які це виставляють і репостять. Тому це суцільний фейк.
Ну, я думаю, що фейк. Ну, не знаю, це було б дивно, якби отак три людини зразу різних, досить відомих, до речі.
Ну, я думаю, що
Ну, про Арестовича, на жаль, ні. На Кошового ні.
ні, ні, це неправда.
Варто зазначити, що ніхто не вічний, і час від часу такі публікації справді бувають правдивими. На жаль. Але, як я вже говорила, повідомлення про смерть відомих особистостей викликають чималий інтерес у читачів. І медіа-аферисти використовують його в своїх корисних цілях. Ви тільки згадайте, лише за останніх три-чотири місяці в мережі з'явилися новини про смерть Олексія Арестовича, Філіпа Кіркорова, Нікіти Міхалкова, Євгена Кошового, Юрія Горбунова і ще десятка відомих імен. Усі вони померли лише задля того, щоб ви клікнули на публікацію. Більшість людей, натрапивши на таку інформацію, думають: ну ні, не можна ж бути настільки цинічними, щоб фальсифікувати інформацію про смерть. Тому натискають, щоб дізнатися, що ж там насправді сталося. І помиляються. Для шахраїв немає моральних перепон. Усі ці новини фейкові. Пояснюю, як це працює. Ви бачите в соцмережах публікацію. Натискаєте на неї і переходите на сайт. Кожен з таких сайтів сконструйований за шаблонним дизайном «вирви око». Жодної контактної інформації немає. Як з'ясували аналітики громадської мережі «Опора», справжня мета всіх цих сайтів стає очевидною після вимкнення систем блокування реклами. Тоді перед очима з'являються сотні рекламних оголошень. Це і продаж різноманітних ліків, харчових добавок, побутового приладдя, реклама фішингових вебсайтів та просування українських онлайн-медіа. Пропонують різноманітні методи швидкого заробітку, грошової компенсації чи допомоги. Усі вони врешті-решт спрямовують користувача на сайт «Великі фінанси». Там користувачу пропонують завантажити перелік найбільш високодохідних акцій. Проте для його завантаження потрібно заповнити анкету – ім'я, телефон та імейл. Кінцевою метою всіх рекламних оголошень є фінансове шахрайство через отримання віддаленого доступу до пристроїв. Тож будьте обережними з подібними публікаціями.
Поки Європа, Сполучені Штати та Канада допомагають нам військовою технікою та озброєнням, щоб перемогти у війні, яку Росія розв'язала проти України, та захистити наші кордони, зустрічаємо в засобах масової інформації новини про те, що в цих же країнах вже продаються карти, які не відповідають нашим територіальним межам. Наприклад, Крим зображають російським. Чи можуть такі новини бути правдивими? Або, можливо, це чергова російська ІПСО, направлена на підрив довіри до європейських держав? Ми запитали наших глядачів, і ось що маємо.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос двадцять сім відсотків глядачів. сімдесят три відсотки вважають, що це фейк.
Перехожі ж з цього приводу мають свою думку.
Це може бути зв'язано з тим, що недостовірна інформація гуляє у мережі, і тому ем, люди за недостачею інформації можуть видавати таке за дійсність.
Якщо ці компанії існують, скоріш за все, це компанії, які фінансуються за російські гроші. Ну, тобто, чи називати їх західними, не знаю, чи це доцільно.
Ні. Чого? Я не знаю, я не довіряю тому, що в інтернеті таке. Я довіряю яка, своєму розуму і своїм друзям. Все.
Отже, розкриємо карти в прямому і переносному значенні цього слова. Те, що Крим російський, так само як і східні території нашої країни, які наразі топче своїм чоботом окупант, це брехня. А ось те, що понад двадцять західних компаній друкують або продають карти, які порушують територіальну цілісність України, на жаль, правда. Про це свідчить дослідження Миколи Голубея, українця, який наразі живе та працює у Німеччині та веде телеграм-канал «Стоп Мапаганда». Чоловік збирає та досліджує інтерпретації позначень наших територій в картах по всьому світу і намагається розповсюдити цю інформацію, щоб боротися з нею в юридичному полі.
На даний момент в Європі діє потужна система по розробці, видавництву та масовому розповсюдженню фейкових матеріалів про Україну в освітніх матеріалах, таких як глобуси, мапи, атласи світу для дітей та дорослих, атласи для автомобілістів та туристичні матеріали.
Йдеться про найрізноманітніші формати карт – політичні карти, глобуси, атласи, автомобільні карти. Некоректні зображення України друкують чи продають компанії з С Ш А, Великої Британії, Німеччини, Австрії та Італії. Окрема проблема – це Google, який позначає Крим по-різному, залежно від вашого розташування. В Україні на Google-картах Крим відділений від Росії суцільною лінією та пунктирною від України.
У Німеччині на Google-картах Крим відділений помітними пунктирними лініями від України та Росії. Окрім цього, на німецькому підрозділі Amazon можна знайти карти з усіма можливими видами порушень територіальної цілісності України. Від імені американської National Geographic продають карти, де Крим зображений спірною чи взагалі російською територією. Також пропагандистські карти продає найбільша книжкова мережа Австрії, Німеччини та Швейцарії. Загалом на різноманітних мапах і глобусах можна знайти одразу шість різних видів порушень територіальної цілісності України. Україна та Крим забарвлені в один колір, але між ними пунктирний кордон. Крим зображено кольорами України та Росії. Крим зображено як частину Росії. Севастополь і Сімферополь зображено з позначкою «Рус». А на одному з глобусів Крим фізично відокремлений від України. Складно переоцінити, якої шкоди подібні карти завдають Україні. Вони легітимізують російські загарбання, дають поживу для пропаганди. Мовляв, дивіться, вже навіть National Geographic позначає Крим російським. Вони підривають підтримку України у війні, бо підживлюють наратив, що наступ на Крим – це наступ на Росію. Будьте уважні, подібні мапи не відповідають ані фактичній ситуації, ані юридичній позиції та міжнародно визнаним кордонам. Та не лише карти, які порушують територіальну цілісність України і випускаються цілими тиражами, можуть засмутити українців. Мережею шириться нібито французький мультфільм про президента Зеленського, який відправляє українців в м'ясорубку. Ось частина анімації. Чи справді мультфільм відображає ставлення французів до ситуації в Україні? Ми запитали в користувачів соцмереж телеканалу «Віта». Давайте подивимось на результати голосування.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос двадцять два відсотки глядачів. сімдесят вісім відсотків вважають, що це фейк.
Тепер же послухаємо думку людей на вулиці.
Я не думаю, що це розважить французьких дітлахів. <laughs> Така новина і такі видовища.
Українців в м'ясорубку Зеленський не може відправити. Українці самі йдуть захищати свою батьківщину.
Володимир Зеленський наш таки не, не здатний мені на таке, кажеться. Якби він був здатний, то ми, кажуть, до такого часу ми вже не дожили б всі.
Це фейк, тому що тут Зеленський чорношкірий.
Коментувати зміст мультика немає сенсу. В ньому концентруються всі наративи російської пропаганди і про наркоманську владу в Україні, і про абсурдність військових наказів, і про бездонну яму, куди падають європейські гроші. Все в кращих традиціях російського агітпропу. Але до чого ж тут французи, запитаєте ви? А ні до чого. Фахівці проекту VoxCheck визначили, що немає жодних доказів, що мультсеріал випустила так звана французька студія. Як пояснюють фактчекери, у мережі неможливо знайти згадку конкретної компанії, а новини про серіал поширюють лише в соцмережах російського сегменту. А отже, це фейк. Ворожа пропаганда активно розповсюджує свій шедевр через акаунти на більшості популярних соцмережах та відеохостингу YouTube. У Facebook та TikTok для цього використовуються традиційно ворожі сторінки та блогери, частина з яких видає себе за іноземних незалежних оглядачів. Це й не дивно, якби вони відкрито заявили, що це російська творчість, її б ніхто не дивився. Таким чином, окупанти збільшують охоплення своєї брехні та розраховують зачепити не тільки українську і російську аудиторії, а іноземну, створивши при цьому видимість своєї непричетності до кампанії. До того ж, окупанти прагнуть створити передумови до розвитку збройної коаліції та ослаблення міжнародної підтримки України. Як же працює ця ІПСО? Ми запитали у медіаексперта.
Це класична російська інформаційно-психологічна операція. Таким чином, окупанти намагаються дискредитувати Україну, український уряд, президента. Ось. І таким чином він розрахований передусім на західну аудиторію для того, щоб вплинути на, на населення Заходу, підірвати міжнародну збройну коаліцію, яка підтримує Україну. Ось, ну і відповідно створити передумови до розвалу цієї коаліції. Це, на мою думку, це основна мета цього мультика.
Залишається додати лише одне. Новина, яка викликає у вас емоцію, потенційно небезпечна. Придивіться до неї уважніше. Довіряйте офіційним джерелам, а ще краще перевіряйте інформацію. Як це можна зробити, ви побачили сьогодні у нашій програмі.
Слідкуйте за соцмережами телеканалу ВІТА, де ми викладаємо публікації з новинами для голосування. Результати обговоримо за тиждень у цій студії. До зустрічі!